Доброго дня! З вами Молода Ферма. Ну що, сьогодні у нас п'ятниця, базарний день. Мама поїхала вже на базар ще о 5 ранку. Ми з чоловіком прокинулися о 3, допомагали мамі. Ну, а поки ми вирішили відвідати наших поросяток маленьких, ми вже їх відсадили. І покажемо ще наших середніх, скільки їх залишилося, і ще розкажемо, в общем. Ну що, пішліть. Іть. Світла в нас немає, вимкнули, тому відео засняти захотіли показати вам. Ми їх уже відсадили. Відсадили 4 дні назад, 13 грудня. У нас у тому випуску ми розповідали, що там, я вже чесно не пам'ятаю, про що там розповідали, на наступний день. Так. І в цей день ми відсаджували поросяток, тому що наша свинка, вона вже значно підхудла. І ми вирішили таке термінове засідання провели з мамою і, в общем, відсадили їх, прибрали тут. Ми думали їх туди посадити, де наші середні, але ми ще їх не так швидко розпродали, і у нас залишилося декілька свинок. Ну, про це розповість мій чоловік. Ну, а поки що можемо полюбуватися ними. Годуємо ми їх молочком зранку, в обід і вечором. Зранку ми їм носимо по 2 літри, в обід літру і вечором теж 2 літри, щоб вони, так сказати, і не переїдали, і не доїдали. Ну і також дерть суху, змішана з комбікормом. Їм уже можна, хто там казав на п'ятий день, там після народження, вони не їли тоді, а зараз вони їдять. Хитрі, правда, комбікорм весь поїдають, а дерть стоїть. Ну, потім вже приловчилися, що потрібно їсти все. Так, у них у кориці залишився, ми намішали туди води з броваформом. Броваформ – це від отьочки профілактика, щоб не похворіли. І налили сюди. Вони вже попили, ну а світло вимкнули, їм погрітися ніде, тому вони ну кучку збилися, покажи. <laughs> І сидять, он гріються. Дехто підходить, п'є водичку. Те, що водичка біла, залишилось просто трішечки молока, не іменно вже этот. Ну, нічого страшного. Ой, так що ото таке. В общем, ми щасливі, поросята щасливі, усі щасливі. Вон, вже п'ють.
<laughs>
Опять їсти захотіли.
Угу. А воно ж один десь плямкнув і всі кучі побігли. Провірять, хто що де плямкнув. У мене є тут любимчик маленький, но тільки ми ще не знаємо, ми навіть не посчитали, коли переносили кого скільки. Якось так, не знаю, переносили бистро-бистро, тому що воно ж і холодно на вулиці було, щоб вони не померзли, поки їх носиш. Ну, їх тут недалеко відносить, ну все рівно.
Все, пішли до наших більших сходимо.
Подожди, любимчика покажу.
А де він?
Он він, он, самий маленький в куточку.
А то в туалеті сидить.
Да, в туалеті сидить.
А. Ага. Все, пішли, хай гріються, підемо до тих сходимо.
Да. Все, чекаємо.
Перейшли ми в друге приміщення, всім доброго ранку, бо не привітався. Так, ну зніми, скільки сталося наших машульок маленьких. Залишилося в нас 5 свинок. Кабанчиків розібрали за 2 дні зразу же. І вчора ще ми відвозили, ще везли свинку одну. Ще нам дзвонили, завтра прийдуть, заберуть от двох штучок. Ну і залишиться ще дві. А, три. Ще три залишиться. Ну, хто знає, поки оголосила, там будуть дзвонити, приїжджати, дивитися. Я думаю, розберуть до Нового року. Так, що ми їм даємо їсти? Їсти ми їм даємо. Скільки ми молока їм наливали?
Цим 3 літри і заливаємо.
Ні, 1,5 літри, 1,5 літри молока і кип'яток. Трішки вже розводили. Ну, ми їм вже, вони як підростають, ми їм трохи розводимо вже з водою гарячою. Поки сюди прийдемо, воно вже трошки таке буде тепленьке. І підсипаємо тепер 2 черпачка дерті і пів комбікорма. Трошечки взагалі його досипаємо. Так, щоб для запаха. Хай привикають до дерті. Так що якось так. Трошки вже підросли вже. Так, там ще писали, питали, чи ми їм давали від глистів, по-моєму, да? Да, ми їм, там мамкам, по-моєму, давали, їм приносили.
Звісно, давала. Не по-моєму, а давала.
Даємо їм порошок, це альбендазол, по-моєму. Да, альбендазол. Там його давати потрібно на 1 грам на 10 кілограм. Там, якщо кому цікаво буде, щоб...
У нас є цей коробок, я тобі його покажу, да.
Да?
Там і коровам можна, і птиці.
Та я ж бачу, думаю. Да, там його все можна. Там головне, як, дати не менше, бо тому що не буде результату, і не дати багато, тому що це дуже страшна хімія, можуть тут, ну, пропасти і поросята, і кому там його даєте.
Знати міру.
Там потрібно все прораховувати до кілограмчика. Так що якось так.
До грамчика.
Так.
<laughs>
Оцю машку, як же дружина вже й казала, ми забрали, тому що вона дуже, дуже різко почала худнути. Ось прощупується навіть трішки хребет ось. Як так проводиш рукою, трошки вона дуже підхудла. Їсти ми їй даємо постійно, приходимо теж в обід. Насипаємо, щоб в неї постійно була і вода, і що поїсти.
Будемо дивитися за нею. Так що все поки вроді. Ця себе почуває добре. Це ми її парували, та днів 20 вже, по-моєму, пройшло, да?
У нас за 20-го, этого, господи,
Надо провіряти, щоб листопада.
да, 20 листопада.
20-го. Ну, то вона б вже кинулась. Ні, а так вроді нормально.
<laughs>
Така хороша вже.
Ти ім'яшку, що вона хоче, щоб ти її почухав.
Така довга ось. Довга порода свиней.
Ландрас.
Да, це ландрас. Оце у нас ландрас мамки, а папки в нас кантери.
Кантери.
Ну, м'ясна порода свиней.
Ні, може, сало в них і буде, тому що куди без сала.
Ну да, ну, менше його буде.
Ну, не в таких кількостях буде вже сало. П'ятак вимазала вже десь. Да?
Зараз продамо цих, потім як цих всіх продамо, менших перенесемо сюди. Менші в нас вже будуть на середину січня, да, вже, мабуть, для продажу.
Да.
Так що. Ну і все. Хай гуляють, он, поїли.
<laughs>
Молоко все випили.
Розліталися літунні.
Да, як спомниш раніше, 14 штук приходиш, вони тебе з ніг валять.
Угу. Крику, вереску.
А зараз прийшов, пів відра молочка їм, пів відра дерті і все.
Потягуськи, диви які. Ой, потягуськи. <laughs> Ох і потягуськи.
Так що якось так. Все, тоді зараз підемо ще додому. Ще в нас для вас є одна новина.
Але вона буде...
Але вона буде трошечки гіршою. Ну, це вже дружина розкаже.
Да.
Ну, трохи плакала.
Вона плакала.
Ну, підемо зараз додому вже, щоб не затягувати, і розкажемо. Так що пішли.
Ну що, ми вже прийшли у сарай. Нам дали світло нарешті. І вирішили ж, так сказати, показати тему цього відео. Сумну новину нашу. Показуй. Пустота! <laughs> Ну, що, продали ми, в общем, дві корови. Це Яно, вона стояла на цьому місці. І Сніжинку, вона стояла біля Груні, така от біленька. Циганку ми переставили трішечки, і Груню сьогодні переставимо. Розповідаємо, чому ж отаке спонтанне рішення ми прийняли, тому що, ну, не спонтанне, ми над цим дуже довго думали. В общем, Яна у нас, вона, по-перше, вона стара корова. По-друге, вона три рази кидалася до бичків.
але вона не тільніла. Потім у неї виявили жовте тіло. Його видавили, те жовте тіло. Потім вона ще раз кинулась до бичків, раза два, ми її злучали, але вона все не тільніла, не тільніла. Викликали ми ветлікаря, він подивився і сказав, що по состоянню здоров'я вона вже не може затільніти. Тому, а раз не може затільніти, не зможе привести теля, то молоко упаде і вона просто буде їсти, а кормити її, так сказати, сіна у нас осталось небагато. А Сніжинка, дуже жалко, така хороша коровка. Я ще до сих пор не одійшла. А Сніжинка, ми її купляли тільною. Ми її купляли у людей, які займаються оце викупом, продажем корів, іншої рогатої худоби. В общем, ми її купляли тільною у цих людей. І то не ми купляли, а мама, тому що вона її пожаліла, а так її везли вже на м'ясо тільною просто, ну це взагалі капець. Ну, мама її пожаліла і купила. Вона розстелилася, привела теля. Неділю-дві вона доїлася хорошо, дуже давала нормально молока. Потім різко молоко пропало, і молока, ну, десь, ну, літрів 4-5 було. Це зранку і 4-5 це з вечора, а то може ще менше. Тобто ми думали, що вона, ну, що коли вона розстелиться, вона буде дуже хороша корова і вона даватиме молока. Воно, в общем, понятно, чого люди її здали на м'ясо ще й тільною. Просто вона дуже урізала молока. Собственно, отакі у нас і справи. Дуже шкода, ми із чоловіком, і з мамою, от, ну, дуже важко це прийняли, тому що це корови, ти до них прив'язуєшся, які б вони б не були. Я хоч і злюсь на оцю циганочку нашу покажи. Ну все рівно я її люблю. Вона така у нас маленька, рогатенька, да? Вона така з характером. Ну, це теж беремчастий пупсик носить. Їй коли дуєш, їй треба руку давати, от вона руку облизує. Ух. <laughs> Груні, ой, Грунічку, постійно путаю її з Грунькою. Рябуху ми теж любимо. Це. І просто Галюнька, то вообще золота корова, обожаю, її обцьомали б з голови до ног. Ну, тобто, це тварини, хоч це і тварини, ну ти до них прив'язуєшся і коротше, і, в общем, так жалко було <laughs> розставатися.
Плакала весь день.
Ой, та блін, ну реально, особливо пупсик, Яночка. Оце циганка і Галька. Це її дочки. Це її дочки, плюс у неї он бичок, це уже внучок. <laughs> В общем, дуже жалко, тому що я ще в школу ходила. Ми купили її телятком.
Я пішла, ну, ходила ж у школу, і оце вона постійно з нами, з нами. Коротше, дуже жалко.
Ну нічого не поробиш, так що.
Ну, нічого не поробиш, ну вона просто не могла затільніти і кидаться, кидається, тільніть не може. І, в общем. Ой. А держать із-за жалості корму не хватить. Самому корито прийдеться лягати. Ну, в общем, дуже жалко було, ну. Ой, ну, це життя, нічого не поробиш. О. Зато у нас ось осталася її улибається. <laughs> Вона так улибається, отак, от улибається. Мама каже, це вона сміється так, це в неї емоції, да? А, руку пооблизувала. І рябуха теж любить руку облизувати, ну тільки...
Вона ось на днях уже должна кинутися знову.
Ой, да. Ми тоді не дозвонилися до людини. <laughs> Плискала. Ми тоді не дозвонилися до людини і не змогли її злучити. А це скоро кинеться, тому будемо злучати. За телят ми також вирішили їх продати. Приїде там один чоловік, він забирає і теличку, і бичочка. Він буде їх кормити, поїдуть вони теж в нову сім'ю. Ну, коли він приїде, також невідомо.
Ну це ще може приїде, може ні, ще позвонить.
Да. Тобто ще невідома подальша їхня доля. <laughs> Ну, поки що в нас, так що зараз обойду сарай. Що там. Заходиш, і так пустота. І Васька каже, чоловік мій, заходжу, капець, то як забрали, і навозу поменшало зразу, і роботи так якось от, вообще, каже, тупо впала робота. Що таке? То ми їм заносили по 6, по 7 навильників сіна, так, щоб всі були кормушки повні. А то 3 навильника, каже, принесу, вже і ясла повні всі. Ну, в общем. Ай, ну, коротше, дуже грустно було. Оце отакі у нас новості погані, це, так сказати, погана новина. Ну, нічого не поробиш, це життя. Прив'язуєшся дуже сильно, ну, дуже не зациклюємося на поганому. Ну що, таке коротесеньке відео у нас вийшло. Тому з вами була Молода Ферма. Підписуємося на наш канал, ставимо вподобайки, дзвіночки, щоб бути завжди первими глядачами, коли виходить відео. Не забуваємо про підтримку словами там хорошими, тому що ми потеряли дві кормілиці такі.
Дуже жалко, в общем. Так.
Все тоді, всім дякуємо.
Да, всім дякуємо за те, що подивилися. Ще раз повторюсь, підписуємося на наш канал. Ті, хто ще не підписався, так сказати, гості нашого каналу. Ставимо лайки, підписуємося, коментуємо, т.т. т.т. Ну що, до зустрічі у нових випусках.
Все, всім до побачення. Слава Україні!
Героям слава!